Я народний депутат України і член комітету з питань правосуддя. Мені не байдуже та ситуація, яка є в нашій державі. І я вважаю, що мій обов'язок, це не просто моє право, мій обов'язок сьогодні допомагати встановленню законності в Україні. Якщо ми говоримо про запобіжний захід, про обрання запобіжного заходу, то є стаття сто сімдесят сьома Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає всього п'ять випадків, коли може бути застосований виключний вид запобіжного заходу, як тримання під вартою. І а, я думаю, всі тут прекрасно знають, юристи, ці п'ять а, заходів, але я просто хотів би їх перерахувати, щоб очевидність абсурдності цієї ситуації наголосити. Це або якщо людина буде переховуватися, або якщо вона буде спробувати знищувати докази. Ну як людина, якій от буквально кілька днів тому уже в ізоляторі виповнилось сімнадцять років, як він може знищити докази, як він може впливати на свідків, як він може е, на потерпілих впливати, я просто уявити собі цього не можу. Е, відповідно, або інші якісь він буде вчиняти дії, які можуть впливати на слідство або на суд, або якщо він буде вчиняти якісь інші нові правопорушення. Оце сьогодні ми би мали би почути від представників прокуратури по цим а, ризикам факти конкретні, не припущення, а конкретні факти, які би свідчили, що ця людина, сімнадцятирічний хлопець, може мати оці ризики. Ми цього не почули. Ми щойно почули два аргументи. Я просто хотів би наголосити. Тяжкість обвинувачення, в якому підозрюють Логвіна, це перший аргумент. Це не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу. Тим більше я взагалі є питання по тому, як взагалі кваліфікується. У нас що, колективна відповідальність вводиться в країні? Чи відповідальність людей, які були просто в це місце в цей час? Яке має відношення він, навіть якщо він там був в балаклаві, і навіть якщо при ньому був газовий балончик? Це доводить, що він причетний до організації масових заворушень чи до смерті людей? У нас заборонені газові балончики чи балаклави. Якщо заборонені, змінюється законодавство, і тоді це може бути аргументом. Зараз це не є заборонені предмети. І вони ніяк не корелюються взагалі з тим, що йому кваліфікують. Стаття до п'ятнадцяти років передбачає можливість ув'язнення. А ми говоримо про те, що доведеться тим, що він був з газовим балончиком. Наступний момент. А, і другий, да, і от оце от, власне, а, і другий аргумент, що він живе в іншій області. І, та, і тому він, а, значить, його треба тримати під вартою, бо, бачите, він з іншої області. У нас що, в Конституції є дискримінація за ознакою місця проживання? Чи у нас тільки мешканці міста Києва мають право на а, виконання Кримінально-процесуального кодексу, а мешканці інших областей позбавлені цього права? Ну що за, вибачте, що за маячня взагалі? Є відповідні органи в Хмельницькій області, міліції, які мають слідкувати за виконанням запобіжного заходу.
У нас є підозри, що він буде переховуватися. Наведіть ці факти. Що вже було колись, що він переховувався, що у нього нема міцних соціальних зв'язків, він позбавлений батьківського піклування. Ні, ні, ні. Які причини тримати його під вартою, неповнолітнього? Питання про те, що він буде вчитися. Так він не вчиться зараз там, де він знаходиться. Він тридцять п'ять днів знаходиться в ізоляторі, де його забезпечено право на навчання. І більше того, це взагалі не пов'язано з тим, що якщо йому теоретично це право забезпечать, значить він має сидіти. Як це взагалі пов'язано? Де аргументація взагалі яка? І останнє, що хотів сказати з вашого дозволу, щодо порук. Я народний депутат України, який брав на поруки дуже часто людей. І я можу сказати, що всі, кого я брав на поруки, це легко перевірити, бо я брав на поруки з часів режиму Януковича дуже багатьох людей. По жодному з них не було і немає рішення суду обвинувального вироку. Всі справи розв... були розвалені в судах, навіть не дійшли до цього. Це по-перше. А по-друге, ніхто не переховувався. І якщо я брав на поруки, жоден, кого я брав на поруки, в жодному випадку не порушив жодного свого обов'язку як людина, яка має певні вже зобов'язання як, е, згідно свого запобіжного заходу. Тому, шановний суд, я дуже прошу вас, як, як громадянин, не як народний депутат, у мене нема повноважень як народного депутата впливати на суд, і як громадянина нема, але в мене є моя громадянська позиція. Будь ласка, відпустіть цього хлопця до батьків. Ну, ну що він, яку небезпеку для суспільства він може складати? Якщо він в чомусь винен, будь ласка, доводьте це, і суд прийме рішення. Але зараз хай він буде зі своєю сім'єю, хай ходить в школу дитина, і хай живе нормальним життям. Дякую за увагу.